Ще досі не існує жодного препарату, ліків, які можуть забезпечити людині нестаріння або тим більше хоч які-небудь ознаки біологічного безсмертя. Але кожен день проводяться нові дослідження, десятки нових досліджень кожен рік виходять у журналах, про них розповідають у новинах, і, мабуть, ви не раз чули е, такі гучні заголовки, як от е, вчені знайшли ліки від старості, вчені сповільнили старіння там на двадцять п'ять відсотків, на п'ятдесят відсотків. І сьогодні я розкажу, що ж це такі за заголовки, які взагалі останні новини безсмертя за минулий рік, за цей рік, найсвіжіші новини з приводу безсмертя людини і перспектив нашого вічного або дуже-дуже тривалого життя. І так, всі ці заголовки, вони частково правдиві, як і все в пресі, щось частково правдиве, але приукрашене для того, щоб, ну, люди натискали на заголовок, дивились, читали новину. Так от, частіше всього в таких новинах говорять про результати на тваринах. І частіше всього серед цих тварин результати на мишах. А те, що виходить на мишах, не факт, що повториться там на більш розвинутих тваринах, наприклад, там на свинях, мавпах, а тим більше вже на людині. Тому, звісно, поки не можна казати, що вчені знайшли там якісь ліки від старості або щось, що сповільняє старість, але у нас є дійсно дуже цікаві дослідження і препарати, які, можливо, в майбутньому дадуть деякі ефекти нестаріння і наблизять нас до того, щоб ми жили там сто п'ятдесят-двісті років. І сьогодні я розповім про найцікавіші новини за останні десь півтори роки. І перша речовина – це ізоміозамін або ем ай ем ді один. Це молекула, яка була знайдена в рослині тютюн. Вона здатна пригнічувати фактор запалення і фактор аутоімунних захворювань те ен еф альфа. Ізоміозамін також здатен проникати через ГЕБ, гематоенцефалогічний бар'єр, тобто здатен проникати у мозок, а значить, він також може бути корисним для лікування хвороб, пов'язаних з мозком, наприклад, таких старечих хвороб, як, наприклад, Альцгеймер. ем ай ем ді один буде направлений в основному на ревматоїдний артрит. Це аутоімунне захворювання, при якому лімфоцити починають знищувати свої, ну, тканини тіла, а саме суглоби.
і сухожиль. Але також цей препарат буде спрямований і на багато інших хвороб, і, можливо, він стане навіть першим препаратом, який одобрить еф ді ей, це управління з продовольства і медикаментів США, який буде лікувати старечу неміч. Ну, в старості м'язів стає набагато більше, вони замінюються всі водою, жиром, і тому виникає неміч, да, людям важче ходити, важче щось робити, і це може стати першим препаратом, який буде з цим якось боротися. Також цей препарат може боротися з саркопенією. Це, ну, те, що я вже назвав, втрата м'язевої маси з віком. Зараз ем ай ем ді один знаходиться на другій стадії клінічних випробувань. І це значить, що він вже може дуже скоро пройти в продаж. І це дуже хороші новини. І це єдине, єдина новина, яка пов'язана з випробуваннями уже на людях. Дві інші новини будуть пов'язані з випробуваннями на мишах, а остання буде про собак. До речі, дуже цікаво, я рекомендую додивитись до кінця. І так, на мишах випробували, значить, в двох дослідженнях. Перше дослідження – це переливання плазми крові від молодої миші до старої. Це дуже старий такий експеримент. Він називається гетерохронний парабіоз. Тобто гетеро – це різний, хронос – це час, тобто, а парабіоз – це співіснування. Тобто спів-, співіснування тварин різного віку. Так перекладаються ці слова, гетерохронний парабіоз. Це коли зшивають, от, наприклад, беруть дві миші і скр-, і зшивають їхню кровоносну систему. І одна миша стара, інша молода. І часто в таких дослідженнях молода миша, її кров точніше, могла омолодити стару мишу. Так само сталося і в цьому дослідженні. І е, фактором, який зробив це, який омолодив старих мишей, вважаються е, позаклітинні везікули. Це такі маленькі бульбашки, завдяки яким клітини якби спілкуються, тобто завдяки яким відбувається транспорт між клітинами. Е, це як такі телеграми, які клітина відправляє іншій клітині. Біологічний вік мишей старих був п'ятнадцять місяців, коли насправді їм було аж двадцять два місяці. Майже всі їх органи омолодилися, в них також уже в старому віці народилося здорове потомство. І була висока якість їхньої сперми, ну тому і здорове потомство народилось, і високий рівень тестостерону, як для таких старих мишей.
Е, і лікування цими везикулами навіть всього протягом двох тижнів значно вищ-, знищувало рівень бета-галактозидази, е, яка пов'язана зі старінням. Цей е, фермент часто можна знайти в великих обсягах у старих людей і старих тварин. А другий експеримент був пов'язаний з тим, що з віком в організмі стає більше протеїну, білку інтерлейкін одинадцять. Він відповідає за запалювання, тому що коли людина стара, в неї постійно є хронічне запалення, яке дуже сильно впливає на стан людини. І вчені зробили генетично модифікованих мишей, які просто-напросто не здатні виробляти цей білок інтерлейкін одинадцять. А також у них була друга група, які, мишей, які вони давали препарат, який зменшує кількість цього інтерлейкіну одинадцять. І в обох групах миші жили на двадцять-двадцять п'ять відсотків довше. Тобто, впливаючи на цей фактор, можна значно зниж-, знизити старість у мишей, продовжити їм життя, і, можливо, так буде і з людьми. Побачимо. І відео таке, ну, невеличке сьогодні вийшло. Під кінець я хочу розповісти про собак. Дуже цікаві два напрямки досліджень на собаках по продовженню тривалості їх життя. Є цілий проєкт, який називається Dog Aging Project, який зосереджується на використанні рапаміцину. Це дуже відомий препарат, який може подолати деякі ознаки старіння. старіння. Цей препарат використовують в великому проєкті, де добровольці можуть відправити своїх собак на дослідження по продовженню тривалості їх життя. Це великий проєкт, можете зайти, я залишу посилання в описі, прочитати. Цікаво, там навіть якщо ви живете в С Ш А, там можна навіть, здається, ну, договоритись, щоб свою собаку на ці дослідження відправити. Там все дуже обережно, я думаю, все дуже класно. І один ще проєкт по собакам, в ньому продовжують життя великим, саме великим собакам, тому що вони живуть значно менше, ніж маленькі собаки. Ну, якийсь там йорик може прожити, наприклад, ну, п'ятнадцять років, а деякі іноді проживають там аж до двадцяти. А от маленькі, а от точніше великі собаки, вони живуть навпаки менше. Вони можуть жити там по вісім років, десять років. І цей другий проєкт направлений саме на продовження життя великих собак. І він це робить завдяки пригніченню гену ай джі еф один, який відповідає за цей великий розмір собаки. Тобто цей проєкт має на меті компенсацію різниці в тривалості життя між маленькими та великими собаками. І посилання на цей проєкт, а також на всі інші дослідження, про які я сьогодні розповів, звісно, будуть у описі.
І вчені в цих проєктах обіцяють, що також це буде мати вплив і на людське нестаріння, на продовження людської тривалості життя. Отримані дані, отримані результати також дадуть нам більше знань про самих себе, а не тільки про собак. Ну і, звісно, подивимося, що там буде з цими дослідами на мишах, з везикулами і з інтерлейкіном одинадцять, як це можна буде екстраполювати потім на людину. І в кінці цього відео я б хотів подякувати всім, хто підтримав мій збір на відеокарту. Я дякую Єлизаветі Шайкіній, Яні Герасимюк, Тамілі Вороніній, Наталії Мазур, Олександру Кінашу, Олександру Курбатову, Анна Гур'єва, Вікторії Кулішовій, Андрій, Андрій Кузнецов, Дмитро Донець, Анастасія Чорноволенко. Сподіваюся, я нормально виговорив, виговорив, виговорив <laughs> ваші імена. Всім вам велике дякую за підтримку і завдяки вам відео продовжують виходити. Ті, хто хочуть підтримати і попасти в наступне відео, ви можете знайти посилання для підтримки в описі. Дякую за перегляд і гарного вам дня! А також довгого-довгого життя, повного щастя!